Серед чотирьох закладів загальної середньої освіти Конотопській громаді була проведена перша ліга Juniors Games в рамках третього етапу Всеукраїнської учнівської ліги «Здорова Україна».
Наш захід відбувається сьогодні, це вже вдруге. Розпочався це все у 2023 році, коли були подані заявки нашими вчителями фізичної культури Панченко Оленою Миколаївною, Шереметом Євгенієм Олександровичем, а також іншими закладами. Це ліцей 1, 11 і 12. І нас прийняли у першу лігу, лігу школи Juniors. І зараз ми знаходимося і проводимо змагання на базі нашого закладу. Тобто ці чотири заклади беруть участь у змаганнях. В подальшому на наступний рік планується поїздка до міста Києва, вже змагання в другій лізі. Тобто зараз, поки ми проводимо свою лігу, лігу в межах нашого міста, наших закладів освіти.
Понад 100 учнів 5-6 класів разом з вчителями фізичної культури та групами підтримки популяризували нові варіативні модулі з програми «Нова українська школа», вже вкотре вдосконалювали фізичну підготовку та підвищували інтерес до фізичної культури.
Ну, дуже приємно те, що сьогодні міський голова Артем Юрійович Семеніхін і управління освіти дуже підтримують заклади, які займаються спортом. Так, у минулому році було кожному з цих ліцеїв, які беруть участь у русі Олександра Педана, виділені кошти на придбання спортінвентарю, за допомогою якого діти гарно тренувалися, займалися і сьогодні вже беруть участь у першій лізі. Також хочу сказати, що велика вдячність і керівникам цих ліцеїв, і вчителям фізичної культури, адже саме їхня ініціатива була звернутися до команди Олександра Педана, і написали вони такі проєктні заявки, їх підтримали, і сьогодні ми в цьому проєкті. Ну, дітям хочеться побажати всього найкращого, перемоги, хай переможе найсильніший, найспритніший, адже сьогодні будуть ігри і з баскетболу, і з футзалу, і сьогодні така назва Cool Games – це естафетні змагання. Ну і також хочу подякувати, звичайно, що Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, які дають змогу нам сьогодні проводити такі змагання завдяки їхній витривалості, їхній витримці, їхньому щоденному захисту ми можемо організовувати для дітей ось такі змагання.
Юні спортсмени показали високі досягнення з баскетболу 3 на 3, футзалу, Cool Games, доджболу. За результатами змагань Кубок Juniors «Перша ліга» здобула команда Конотопського ліцею номер 12.
Який ліцей представляєте сьогодні?
Ну, і як ваші успіхи, скажімо, у футзалі?
Друге місце.
Друге місце. А баскетбол хто грав?
Перше місце.
Молодці. Ви задоволені?
Так.
Друге місце – команда Конотопського ліцею номер 7 імені Григорія Гуляницького.
Ви ліцей номер 7. А на яке місце розраховуєте сьогодні?
Перше. Перше.
Перший кубок.
Да, перше, друге.
А три види спорту, то ви знаєте свої результати вже?
Да. Да. Нет, откуда мы знаем? Второе место у нас. В баскетболе второе место. Не знаем. Мы не знаем.
Скажіть мені, будь ласка, ви задоволені сьогоднішнім днем?
Да.
Ну, другим місцем задоволені?
Ні.
Не задоволені. А взагалі настрій який? Вам сподобалось? Ви не заморилися сьогодні?
Таке.
А звідки сальто таке?
Паркур і теквондо.
Третє місце команди Конотопського ліцею номер 1 та Конотопського ліцею номер 11. Щиро вітаємо учасників за динамічну гру та бажаємо подальших спортивних досягнень. Дякуємо вчителям фізичної культури за підготовку команд Інні Мищенко та Юлії Тарасенко, Конотопський ліцей номер 1, Олені Панченко та Євгену Шеремету, Конотопський ліцей номер 7 імені Григорія Гуляницького, Ользі Новиковій, Конотопський ліцей номер 11, Михайлу Риженку і Тетяні Одинець, Конотопський ліцей номер 12. Ми вдячні Збройним силам України за можливість брати участь в різноманітних конкурсах та проєктах. Разом до перемоги!